Сьогодні ми поговоримо про фізаліс, незвичайну і дуже корисну рослину, яку можна вирощувати на своїй ділянці. Також ви побачите, як підготувати і посіяти насіння на розсаду, щоб отримати щедрий і смачний урожай. Вітаю на каналі Яскрава Клумба! Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо засівати. Фізаліс – це рослина з родини пасльонових, близький родич томатів і баклажанів. Його плоди вкриті тонкою оболонкою, схожою на ліхтарик. Існує два основних види фізалісу – овочевий та ягідний. Овочевий фізаліс має зелені або жовті плоди, які чудово підходять для приготування соусів та маринадів. Ягідний фізаліс має солодкий або кисло-солодкий смак. Його використовують в десертах або споживають в свіжому вигляді. Фізаліс багатий на вітаміни А, С та антиоксиданти. Він зміцнює імунітет, має протизапальні та антибактеріальні властивості. Ця рослина корисна для травлення і загального зміцнення організму. Щоб отримати багатий урожай фізалісу, потрібно правильно виростити розсаду. Оптимальний термін посіву залежить від кліматичних умов вашого регіону. Найкраще висівати за шість-вісім тижнів до планової посадки у відкритий ґрунт. Орієнтовно це кінець лютого, початок березня. Сьогодні ми будемо сіяти насіння фізалісу овочевого з сайту Яскрава Клумба. Наше насіння має високу схожість і допоможе виростити міцну і здорову розсаду. Все, що потрібно в розсадний сезон, в тому числі якісне насіння овочів і квітів, ви знайдете на сайті Яскрава Клумба. Посилання залишаємо в описі під цим відео. Почнемо з підготовки насіння. Беремо ватний диск, насипаємо на нього насіння, накриваємо ще одним ватним диском і зволожуємо диски теплою водою. Залишаємо на декілька годин, це допоможе прискорити процес проростання. Для успішного вирощування розсади фізалісу важливо правильно приготувати ґрунт. Фізаліс любить пухкий, легкий, родючий ґрунт з хорошою повітропроникністю. Ми будемо використовувати готовий субстрат з біогумусом. Щоб покращити готовий субстрат для посіву фізалісу і забезпечити найкращі умови для розсади, до готового субстрату можна додати декілька компонентів, що покращать його структуру. На кожні три частини готового субстрату додаємо одну частину розпушувачів. Це може бути агроперліт або вермикуліт, або пісок. Можна брати якийсь один, а можна всього потроху. Ретельно перемішуємо та трохи зволожуємо. Субстрат повинен бути помірно вологий, але не мокрий. Розкладаємо по торфяних стаканчиках.
Ми будемо вирощувати фізаліс без подальшого пікірування, тому будемо сіяти насіння одразу по окремих стаканчиках. Перевагами торф'яних стаканчиків є те, що вони забезпечують гарну аерацію коріння, а ще під час пересадки розсади у відкритий ґрунт ми садимо одразу зі стаканчиком. Вони біорозкладні і під час пересадки коріння не отримує ніякого додаткового стресу. В кожен стаканчик розкладаємо по дві насінини на глибину нуль п'ять — один сантиметр. Слабшу рослину ми потім видалимо. Після посіву злегка дозволожуємо, ставимо стаканчики в тепле, гарно освітлене місце. Для активного росту та розвитку розсади світловий день має становити дванадцять-чотирнадцять годин, тому за потреби використовуємо досвідку. От і все, так просто та легко посіяти фізаліс на розсаду. Ця рослина не лише прикрасить вашу ділянку, але й порадує смачними та корисними плодами. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!